Українці, гурт по кадру ви побачите. Я вже бачив, просто я в шоці, ну, трошки в шоці, кайфанув. Ну, так, зі сторони. Думка зі сторони. Оп! У, я мав так крикнути, вообще-то. Я щось застидався. Так, на чому я там спинився, блін? А, я в шоці, все. Да, це, ну, такі діагнози. Запалили, будь здоров. Можна представитись от українцям? Напевно, є.
Брати?
Я вам буду тримати, я буду передавати просто. Напевно, ще є в Україні хтось, хто вас не знає.
Вижив. Хто вижив? А, я думала, хто вижив, ну ладно.
Я вижив!
А,